Студія озвучки «Півсраки за куща» представляє. Я далеко не добра людина.
I'm not a nice person.
Левел фільм. Ось як це працює.
This is how it works. A guardian finds old people who are isolated, who have money.
Захисник знаходить старих покинутих людей, у яких є гроші. Кохана? А ви сильна стара жінка. Ми у пастці, наче тварини.
Locked up like animals.
Просто слухай свого захисника, довірся йому, і усе буде добре.
Just listen to your guardian. Get along with him, you'll be okay.
Це більше не християнська країна.
It's not a Christian country anymore. There's no place for the poor, the sick, the old.
Тут немає місця бідним, хворим та старим. Тут кожен сам за себе.
Everyone's out for himself. Businessmen, politicians, gangsters.
Бізнесмени, політики, ганстери. Іноді їм важко відмовити.
Sometimes it's hard to tell them apart.
Це погані люди.
These are bad people. I've done bad things myself.
Я теж не свята. Гендерна історія жорстокої помсти. У моєї бабці є друзі, про яких ви не знаєте.
My grandmother has friends you don't know about.
I'm not a nice person,
Я погана людина.
but I do have other qualities.
Але у мене трохи інші якості. Бабця або бабуля.